У нас паски на класичній опарній схемі. Ставимо опари, замішуємо тісто, бродить з задоволенням, з любов'ю.
На підприємстві «Київський пекарний дім», що не один десяток років працює в Броварах, до Великодня почали готуватися ще за тиждень. Адже за планом, окрім звичних хлібобулочних виробів, до свята мають виготовити сорок дев'ять тисяч пасок.
Це у нас новий вид крафіни трьох видів: шоколадний, білий і дуето з шоколадними дропсами.
Загалом працівники пекарного дому мають виготовити одинадцять видів пасок різного розміру, тож до процесу приготування залучили максимальну кількість працівників.
Улюблений ваш вид паски?
Панетон. Панетон.
Панетон. Панетон є з родзинками, панетон із цукатами.
З, з цукатами. Кожний рік його беру додому.
Улюблений вид паски є і в директора підприємства Олексія Хорькова.
А якщо це пасхальний виріб, це пасха українська. Пасха українська, її рецептуру розробили наші технологи. Вона є прикладом класичного виробу, який, рецепт якого взяли з, ну, по, по факту з народу.
Народна українська паска поїде і на фронт до наших захисників.
Обов'язково будемо передавати військовим. Я думаю, що, мабуть, десь з середи вже будемо пригощати наших військових паскою.
Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну і до цього часу товариство «Київський пекарний дім» волонтерить хлібом, підтримує наших військових своєю продукцією.
На той момент була звільнена Буча, я мешканець Бучі, то ми передавали і передавали на Чернігівщину, передавали.
Це військовим.
Військовим передавали. Військовим і волонтери приїжджали, і ми передавали і е, цивільним. Волонтеримо хлібом, але ж е, були такі е, цікаві моменти, коли е, десь люди організовували свої якісь невеличкі пекарні, тому що е, хліб було тяжко везти, було заміновано, було перекрито і так далі. Тому е, цим пекарням передавали і дріжджі, і передавали, і муку передавали. Тобто були і такі випадки.
Проте підприємство не зупиняло свою роботу навіть у найважчі періоди.
Були е, люди, які ночували на хлібзаводі в період активних бойових дій, в бомбосховищі ночували, готували себе там їсти, мабуть, навіть сім'ями, родинами і так далі. Тому хлібозавод не припиняв свою діяльність. Було складно, було складно з сировиною, було складно з упаковкою, але Все це було, все це ми подавали. В лютому відпрацювали, в березні обсяги були набагато менше, зменшились, мабуть, в три рази не менше. Уже, мабуть, з травня прошлого року почали відновлювати. І, якщо я правильно пам'ятаю, мабуть, десь в вересні вийшли на довоєнні обсяги.
Наразі підприємство, в якому працює майже п'ятсот співробітників, забезпечує хлібом та хлібобулочними виробами майже всю Україну. Хоча через війну і зачинилася значна кількість магазинів, куди товариство поставляло свою продукцію. Найбільша проблема нині – брак робочих рук.
На хлібзавод воно більш впливало на те, що мобілізація. Тобто багато працівників, а це на сьогоднішній день до тридцяти чоловік, вони вже воюють, тобто вони мобілізовані. Так як сказав, що обладнання у нас сучасне, складне, ці працівники дуже важливі для підприємства. От. Тобто навчити людину працювати на цьому обладнанні, по-перше, у нього повинна бути освіта профільна і плюс практика. Тобто, і, ну, це не менше, ніж півроку. Тобто це дуже складно.
Та як не складно, на підприємстві за мобілізованими працівниками зберігають робочі місця. І разом із усіма українцями очікують на найшвидшу нашу перемогу та повернення своїх співробітників.